Вправа номер триста сорок п'ять. Розв'яжіть рівняння. Запишемо. три ікс квадрат мінус дужечка два ікс квадрат мінус вісім ікс мінус дужечка х квадрат мінус три дорівнює х. Відкриємо дужечки. Буде три ікс квадрат, змінюємо знак на протилежний, мінус два ікс квадрат, мінус на мінус плюс, плюс вісім ікс, мінус х квадрат плюс три дорівнює х. Зведемо подібні доданки. Мінус два ікс квадрат та мінус х квадрат – це буде мінус три ікс квадрат, плюс три ікс квадрат, нуль ікс квадрат. Скорочуємо. вісім ікс плюс три переписуємо. вісім ікс плюс три дорівнює х. Перенесемо х в ліву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде вісім ікс мінус х плюс три дорівнює нулю. Отримаємо сім ікс плюс три дорівнює нулю. три перенесемо в праву частину, змінимо знак на протилежний. Це буде сім ікс дорівнює мінус три. Мінус три та сім – це не нульові значення, а отже х буде дорівнювати мінус три поділити на сім. Запишемо у вигляді дробу. Мінус три сьомих. Отже, розв'язком цього рівняння є х, який дорівнює мінус три сьомих. Номер два. Перепишемо. чотири ігрек в кубі мінус дужечка чотири ігрек куб мінус вісім ігрек мінус шість ігрек плюс три дорівнює сім. Відкриємо дужечки. чотири ігрек в кубі, змінюємо знак на протилежний, мінус чотири ігрек куб плюс вісім ігрек мінус шість ігрек мінус три дорівнює сім. Зводимо подібні доданки. чотири ігрек куб та мінус чотири ігрек куб скорочуємо. вісім ігрек мінус шість ігрек буде два ігрек мінус три дорівнює сім. Переносимо мінус три в праву частину, змінюємо знак. Це буде два ігрек дорівнює сім плюс три. два ігрек дорівнює десять, y дорівнює десять поділене на два – п'ять. Розв'язком цього рівняння є y дорівнює п'ять. Номер три.
Y квадрат мінус чотири ігрек мінус сімнадцять мінус шість ігрек квадрат мінус три ігрек мінус вісім буде дорівнювати одиниця мінус y мінус п'ять ігрек квадрат. Відкриємо дужечки. Y квадрат мінус чотири ігрек мінус сімнадцять. В цьому многочлені змінюємо знак на протилежним, так як в нас є знак мінус перед дужечками. Мінус шість ігрек квадрат плюс три ігрек плюс вісім буде дорівнювати одиниця мінус y мінус п'ять ігрек квадрат. Зводимо подібні доданки. Y квадрат та мінус шість ігрек квадрат. Отримаємо мінус п'ять ігрек квадрат, мінус чотири ігрек плюс три ігрек буде мінус y, підкреслимо, мінус сімнадцять плюс дев'ять плюс вісім буде дорівнювати мінус дев'ять, дорівнює одиниця мінус y мінус п'ять ігрек в квадраті. Дивіться, по обидві сторони від знака рівності ми маємо мінус п'ять ігрек та мінус п'ять ігрек. Ми можемо скоротити ці два однакових одночлени. Залишиться мінус y мінус дев'ять буде дорівнювати одиниця мінус y. Дивіться знову. По обидві сторони ми маємо мінус y та мінус y. Скорочуємо та напишемо результат, це буде нуль помножене на y. Мінус дев'ять дорівнює одиниці. Переносимо мінус дев'ять в праву частину, змінюємо знак на протилежний, отримаємо нуль помножене на y буде десять. Дивіться, коефіцієнт біля y дорівнює нулю. На нуль ділити не можна. А отже, дане рівняння розв'язків немає. Ви пам'ятаєте, коли коефіцієнт біля змінної дорівнює нулю, яке б не було значення справа, на нуль ділити не можна. Ми не можемо зробити десять поділене на нуль. А отже, це рівняння розв'язків немає. Номер триста сорок шість. Розв'яжіть рівняння. Перше. Х квадрат мінус х плюс один мінус х квадрат мінус сім х плюс тридцять два дорівнює три. Відкриваємо дужечки. Х квадрат мінус х мінус один мінус х квадрат плюс сім х мінус тридцять два дорівнює три.
Зводимо подібні доданки. Х квадрат та мінус х квадрат. Скорочуємо. Мінус х плюс сім х, це в нас буде шість х, мінус один та мінус тридцять два буде мінус тридцять три, дорівнює трьом. Переносимо мінус тридцять три в праву частину, змінюємо знак на протилежний, отримаємо шість х буде дорівнювати три плюс тридцять три. шість х дорівнює тридцять шість. тридцять шість та шість – це не нульові значення, а отже х дорівнює тридцять шість поділене на шість буде дорівнювати шість. Розв'язком даного рівняння є х дорівнює шість. Рівняння номер два. Перепишемо. Y куб плюс три ігрек мінус вісім мінус п'ять ігрек мінус y куб плюс сім дорівнює два ігрек куб мінус два ігрек мінус п'ятнадцять. Відкриємо дужечки, отримаємо y куб плюс три ігрек мінус вісім, змінимо знак на протилежний мінус п'ять ігрек плюс y куб мінус сім буде дорівнювати два ігрек куб мінус два ігрек мінус п'ятнадцять. Зведемо подібні доданки. Y куб, y куб буде два ігрек у кубі. три ігрек мінус п'ять ігрек буде мінус два ігрек. Мінус вісім, мінус сім, мінус п'ятнадцять. Це все дорівнює два ігрек куб мінус два ігрек мінус п'ятнадцять. Маємо два ігрек куб та два ігрек куб по обидві боки від рівності. Можемо скоротити. Маємо мінус два ігрек та мінус два ігрек. Також можемо скоротити. Але дивіться, в цьому випадку, коли ми скорочуємо y, запишемо результат, це буде нуль одночлен, нуль помножене на y. Далі мінус п'ятнадцять скорочуємо з мінус п'ятнадцять. В результаті отримуємо нуль. Тут нічого не залишилося. Тобто ми отримали рівняння нуль ігрек дорівнює нулю, а отже, яким би не був y, яким не, якою б не була змінна y, це, цей вираз буде тотожно рівним. Тобто у нас y може набувати любих значень. Любе натуральне Або взагалі не обов'язково натуральне любе значення.